Дай нам, Боже, сили, дай нам, Боже, сили, дай нам, Боже, сили, щоб жили у мирі, щоб жили у мирі.
На цьому відео наші криворізькі таланти запалюють фінів українськими піснями, даруючи частину великого, мужнього і такого теплого серця місту-партнеру Кривого Рогу Еспоо у його день народження. А це вже наші вдома.
Роди Боже, жито, жито, на нове є літо, літо, роди Боже, бджоли, бджоли, щоб були здорові, роди Боже, жито, жито, на нове є літо, літо, роди Боже, бджоли, бджоли, щоб були здорові. Ой.
Саме так, з улюбленими народними мотивами, на позитиві та зарядженими на новий творчий сезон рідний Кривий Ріг вітають артисти театрального колективу «Крок». Вихованці десятої музичної школи щойно повернулися з дружньої для нас Фінляндії, де мали велику честь представити Україну та її сталеве серце.
Ми виконували українські народні пісні, фольк. Ми танцювали, співали і грали. Це був найбільший досвід в іншій країні. Ми ще так не їздили. Ми дали шість концертів за три дні, і це <laughs> дуже багато, але нас приймали дуже класно.
Аби виступити перед нашими фінськими друзями, артисти подолали чималу відстань – потягом до Києва, автобусом до Талліна, паромом до самої Фінляндії. Втомлені, але задоволені, зізнаються виконавці, бо для багатьох це перший такий досвід виступів у іншій країні.
Мені дуже сподобалось, ми втомились, але це дуже великий досвід для нас. Саме яскраве це був виступ в Гельсінках, там де дуже великий, тут дуже, там дуже багато людей, і це була моя перша, перший виступ на такій великій аудиторії.
Митці мали щільний концертний графік. двадцять четвертого серпня у Гельсінки вони виступили під час масової акції «Єднаймося заради України, єднаймося заради миру», присвяченої річниці незалежності нашої держави. Тоді на вулицях фінської столиці зібралися тисячі людей з синьо-жовтими прапорами та соняхами, які пройшлися великою ходою на Сенатській площі. Другий важливий захід – святкування Дня міста Еспоо, міста-партнера Кривого Рогу.
Ми представляли Україну, представляли наше місто у Фінляндії по запрошенню міста Еспоо. Між нашими містами заключено меморандум по співпраці. Ми саме подорожували з метою культурного і освітнього обміну. Дуже багато розповідали, спілкувалися на початку.
Говорили, що другий рік ми в стані війни святкуємо незалежність. І фіни плакали, і українці, безумовно, плакали. Вони приїжджали, ми виступали в Хельсінкі, вони нас бачили в Хельсінкі, вони приїжджали ще в Еспоо, щоб знову подивитися наш концерт, тому що вражень дуже було багато.
Таке знайомство фінів з українською культурою загалом та криворізькими митцями зокрема стало можливим за підтримки мерії Еспоо, посла України у Фінляндії Ольги Дібрової та голови Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула.
Концерти наших талановитих криворізьких дітей стали реальними подіями для Фінляндії. Мені телефонувала посол України в Фінляндії, керівництво міста Еспоо. Всі дякували за те, що наші молоді таланти приїхали. Будемо продовжувати робити все для того, щоб навіть в умовах війни діти в нашому місті мали можливість розвиватися. І будемо продовжувати розвивати стосунки з іншими містами і демонструвати всім, що Кривий Ріг – це справді круто, і тим підсилювати в тому числі статус України на міжнародному рівні.
Нагадаємо, Кривий Ріг та фінський Еспоо у травні цього року підписали меморандум про партнерство. Це й дало потужний поштовх співпраці міст у таких галузях, як освіта та культура. Саме такі творчі обміни зближують Україну та Фінляндію, розвивають відносини та закладають міцний фундамент для співробітництва і в інших важливих сферах. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.